Коротко новини за десяте липня. Цієї ночі Росія завдала масованого комбінованого удару по Києву, який тривав майже десять годин. Ворожі війська запустили вісімнадцять ракет, серед яких і балістичні, та близько чотирьохсот ударних дронів, і серед яких майже двісті шахедів. Внаслідок атаки в Києві було зафіксовано падіння уламків, пошкодження будинків, пожежі, пошкодження автомобілів. За останніми даними загинули двоє людей, ще двадцять два поранені. Європейський Союз перерахував Україні один мільярд євро. Це прибуток від заморожених російських активів. Кошти надійшли в межах ініціативи, започаткованої Є С та країнами джі сім. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подякував партнерам за підтримку та закликав до повної конфіскації активів агресора. За словами очільника уряду, з початку дві тисячі двадцять четвертого року в межах цієї ініціативи Україна вже отримала понад вісімнадцять з половиною мільярдів доларів. Вранці у Києві сталася стрілянина, внаслідок якої загинув співробітник ес бе у. Невідомий здійснив п'ять пострілів з пістолета, після чого з місця злочину втік. Внаслідок пострілів чоловік помер на місці. Наразі тривають оперативно-пошукові заходи. Відкрито кримінальне провадження. Сьогодні сильні дощі накрили Львівщину. Село Зубра, що межує зі Львовом, йде під воду. Через негоду підтоплена автодорога Львів-Пустомити-Мединичі. Стався зсув дорожнього полотна на трасі Київ-Чоп. За словами міського голови Львова, річка Зубра продовжує виходити з берегів. Місцями вона вже сягає понад три метри. Зокрема, вода затопила трамвайні колії у самому Львові. У п'ятницю одинадцятого липня по місту Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.